Сьогодні ми розглянули ряд законодавчих ініціатив, які спрямовані на зміцнення обороноздатності країни і нормування і приведення до стандартів НАТО і стандартів Євросоюзу. Мова йдеться про декларування військової техніки та ряду товарів. Зокрема, це про законопроекти дев'яносто чотири шістдесят сім, дев'яносто чотири шістдесят вісім, які дають можливість завозити без П Д В та ввозного мита товари такі, які потребують наші військові. Це тепловізійні приціли, тепловізори, монокуляри, бінокуляри та дальноміри. Це дуже потрібно, потрібні товари на передовій, і нам до другого читання потрібно допрацювати ці законодавчі ініціативи в частині надання пільг для виробників, українських виробників таких же однотипних товарів. Бо я вважаю, що потрібно допомагати під час війни і українським виробникам.